Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас урок образотворчого мистецтва, і ми будемо з вами малювати зимовий пейзаж. Нагадую, що пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Саме наша українська природа є найчарівнішою. Тому спочатку ви берете красочки, синій, блакитний або фіолетовий, і заповнюєте весь фон. Працюємо швидко, щоб ваша фарба і водичка на листкові не висохла, тому що ми будемо створювати чарівний зимовий ефект. Ось так ми заповнили весь ваш листочок. Далі беремо звичайний пакетик і прикладаємо. І даємо повністю йому просохнути. Ось такий неймовірний ефект морозного ранку у нас получився на листкові. Зараз ми беремо тоненьку щіточку і набираємо синього та чорного кольору і будемо промальовувати дерево та лінію горизонту. Лінія горизонту є, тепер я намічаю стовбур мого дерева. Працюємо кінчиком тільки кісточки вашої, для того, щоб лінія була тендітна і ми передали характер нашої гілочки. Уточнюємо стовбур, передаємо фактуру кори ось такими дрібними, дрібними мазочками. Промалюємо ось тут трішечки сонечка і, звичайно, покажемо тінь під деревом. Тінь ми намалюємо фіолетовим кольором. Ось так. На цьому наш малюнок завершений. Дякую вам за урок, чекаю на ваші роботи.